Світлана Тихановська, політична лідерка у Білорусі, також кандидатка у президенти Білорусі 2020 року, зараз перебуває у вигнанні, зробила відверту заяву. Якщо ще один раз з Білорусі на територію України полетять ракети, Україна може атакувати Білорусь у відповідь. Сьогодні я для вас підібрав цитати Світлани Тихановської з нового інтерв'ю «Українській правді». Вона дала декілька фраз, які я хочу винести окремо, тому ви сьогодні їх почуєте в ефірі. І також обговоримо найважливіші події дня. Це те, що 107 військовополонених було знову звільнено з російського полону, серед них багато азовців. Також маємо новину, що Рада позбавила мандатів Рабіновича та Васильковського. Коломойський сьогодні з'явився у НАБУ, а профіль Валерія Залужного в Інстаграмі зламали хакери. Також ми сьогодні поговоримо про те, що МАГАТЕ спростувало заяви Російської Федерації, не знайшло в Україні ознак незадекларованої ядерної діяльності. І також Росія готується до бою. Жданов розповів про ситуацію навколо Херсона. Я нагадаю, що це прямий ефір, YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Я без камер не працюю. Ставте ваші вподобайки, аби цей ефір побачило більше українців. Це проєкт «Листопад для ЗСУ». Цього місяця я проведу 30 прямих ефірів, всі кошти з монетизацією ось цього відео і попередніх, і наступних цього місяця ми передамо Збройні Сили України. Я особисто буду контролювати закупку портативних печей і також термоодягу для Збройних сил України. Тому разом до перемоги. Друзі, йдемо по порядку. Отже, Світлана Тихановська, так, вона дала інтерв'ю, і я дуже хотів почути нарешті, що ж Білорусь мовчить. Ну, не мовчить вона, ну, більшість людей мовчать, тому що ви знаєте, що до них обшуки і так далі приходять, звичайно, їм складно. Ми пам'ятаємо 20-й рік, як Білорусь теж виступала проти Лукашенка, але хочеться більше дій. І ось дії від опозиційної лідерки Тихановської. Вона, власне, озвучила думку народу. Ми знаємо, що насправді за неї проголосувало більшість білорусів. Це була фальсифікація. Україна не визнає Лукашенка як президента з 20-го року. Про нього кажуть самопроголошений президент. Отже, Якщо Білорусь вступить в офіційну війну, це дасть все-таки привід для того, щоб люди вийшли на вулиці, питають її. Саме цього боїться Лукашенко, наскільки я розумію. Тихановська відповідає: знаєте, коли кажуть, офіційно Білорусь не вступить у війну, це мене трохи дивує, тому що режим Лукашенка вже офіційно вступив у цю війну. Коли ми говоримо про білоруську армію, я думаю, що більша ймовірність вступу білоруських військ була все ж таки в лютому, коли Лукашенко також був упевнений у цьому бліцкризі, як і Путін, як і Кремль, тобто взяти Україну за 3 дні. Все провалилося. Як колись сказала одна політична лідерка в Україні, пропала, все, включи камеру. А далі Тихановська каже, більше того, вони чудово розуміли, що вони недосвідчені у військових діях, вони будуть використані як гарматне м'ясо. А Лукашенко зрозумів ці настрої в армії. Нині вкрай мало ймовірно, що такий наказ може бути відданий. Хоча під тиском, звісно, Лукашенко це може зробити. Але той факт, що він не відправляє війська, як ви кажете, офіційно, це не тому, що хоче чимось допомогти Україні, хоче якось захистити Україну невведенням білоруських військ. Він дбає лише про своє місце, про свою владу, бо для нього цей наказ означатиме, щиро кажучи, політичний суїцид. Цікава думка Тихановської, і я більше ніж впевнена, якщо такий наказ буде віддано, білоруси не воюватимуть. Вони тікатимуть, здаватимуться в полон одразу, як закликає наша компанія, ваша компанія «Хочу жити». Ми розповсюджуємо цю інформацію через наші мережі для наших військових. Одразу ж вертайтеся, не воюйте. Ви розумієте, що зараз для Росії важливо, щоб українці ставилися до Білорусі з такою самою ненавистю, як і до росіян. Ми не є для вас ворогами, каже Тихановська, але, звичайно, є величезна ймовірність, що Білорусь може бути використана як плацдарм для військової техніки. Ну, власне, вона і використана, тут Тихановська не договорила. Тут багато всяких теорій виникає, що росіян переодягнуть у білоруську форму, щоб показати, що Білорусь воює, бо Путін теж не хоче бути в одній у цій війні. Ми ж розуміємо, вони створюють образ зовнішнього ворога, ворога в особі України, а Лукашенко при цьому виглядає як рятівник. Бачите, тут у нас союзна держава, війська їх для того, щоб обороняти нашу територію. Він має якось виправдати перебування російських військ на нашій території. І зараз ось проходить якась подоба прихованої мобілізації. Людям надсилають повістки, але це робиться дуже обережно. Прямо про це говорять по телебаченню, не говорять по телебаченню, щоб не викликати хвилю опору в Білорусі. Як ви знаєте, ця політична лідерка, вона у вигнанні, вона перебуває в Литві. Там її, до речі, питали, чому Тихановська не приїжджає до Києва. Вона каже, що я приїду, але має бути офіційний запит від прем'єр-міністра України чи від президента, тому що вона перебуває там під протекцією Литви, як, ну там, ви знаєте, через політичні переслідування і так далі. Але от заява, яку я хочу ще від неї зачитати, Наскільки зараз можлива хоча б якась часткова радикалізація ваших дій? Питають її, і відповідь Тихановської. Я розумію, що якщо знову ракети полетять з території Білорусі, українці і Україна мають право атакувати у відповідь. Саме тому наше завдання – запобігти вступу білоруських військ на територію України. Ну і вона розповідає, що вона працює теж на перемогу, що насправді більшість білорусів розуміють, що відбувається, що в 2020 році їм, ну, вони не змогли якби звернути цей режим. А режим тримається зараз на трьох, мабуть, стовпах, можна сказати. Це гроші, це силовики і підтримка Путіна. Вона каже зараз про Лукашенка. Якимось чином відіграють свою роль військові волонтери, які зараз пліч-опліч борються проти російської агресії в цій війні поряд із українцями. Тому масове включення білорусів також не можна виключати. Але, розумієте, у людей усередині країни, незважаючи на те, що вони залякані, що кожен день люди бояться, коли до них додому прийдуть з обшуками, покладуть обличчям у підлогу, заберуть у в'язницю, шантажуватимуть сім'єю, дітьми, енергія всередині у людей збереглася. Не зміг Лукашенко перевернути цю сторінку історії та навернути людей до себе. Він боїться проводити референдуми, боїться якихось зборів. Далі не буду читати, ви можете подивитися всю статтю, вона досить велика, в «Українська правда», Світлана Тихановська, так? Але такий момент, що мене ще дивує, оце концерт Олега Газманова був в Білорусі. Він приїхав там, офіцери, офіцери. В Гомелі, здається, це було. Я був просто шокований кількістю білорусів на цьому концерті. І також я спілкувався з білорусами, ну, багато людей теж зазомбовані пропагандою. А от оцю антипропаганду, от, власне, Тихановська і всі там опозиційні лідери, які не в'язниці, бо там майже всі в'язниці перебувають, навіть хто балотувався в президенти у 2020 році, ну, вони мають робити. І, звичайно, не чекати, бо тут Тихановська теж каже, буде вільна Україна незалежна, буде вільна і незалежна Білорусь. І що всі чекають, що коли ця Російська Федерація впаде і так далі, коли це все закінчиться. Але, друзі, білоруси, ви мене дивитеся, небагато, 4%, треба діяти, донатити ЗСУ, допомагати коштами, інформацією, як можете, тому що лише дії приведуть до перемоги України, а власне і вашої перемоги. І ми не будемо пробачати, якщо ваші війська будуть вступати чи далі закидувати Україну ракетами. Як сказала Тихановська, Україна має повне право атакувати у відповідь. Дякую за ці коментарі і йдемо далі.
Далі ми йдемо до позитивної новини. Маємо з російського полону повернулося понад 100 військових. Маємо ми вже ось цю світлину. Ось можемо побачити щасливі обличчя азовців і також інших військовополонених, які повернулися в Україну. І знаєте, мене дуже радує серце, що наша влада, вона пам'ятає і повертає, намагається повернути усіх військовополонених, тому що сім'ї їхні в Україні, знаєте, не лише медійних облич, тому що, ви пам'ятаєте, з Азовсталі повернули командирів, ну і таких досить відомих героїв наших, і про це всі написали. А Україна продовжує напрямки у звільненні усіх військовополонених. Вдалося звільнити 107 воїнів, 6 офіцерів, 101 рядового та сержанта. 3 листопада Україна і Росія провели черговий обмін полонених, під час якого вдалося звільнити 107 воїнів, з них 74 захисники Азовсталі. Дякуємо за це. Ідемо далі. Наступна новина. Росія готується до бою. Жданов розповів про ситуацію навколо Херсона. За його словами, РФ готує місто до вуличних боїв. Військовий експерт заявив про складну ситуацію на Херсонському напрямку. Там перебуває мій дядько теж. На сьогоднішній день, як я бачу, ситуація складна в тому сенсі, що Російська Федерація проводить ротацію. Вона не просто виводить частини з правого берега, вони проводять ротацію. Щось виводять, що їм не потрібно, а щось заводять. Заводять батальйонно-тактичні групи. Намагаються перетягнути техніку, облаштовують рубежні оборони. Місто Херсон готують до вуличних боїв, примусово вивозять цивільне населення, зачищають територію, щоб потім спокійно вести бойові дії. Бачите, потім вони будуть казати, а ми ушли, а ми-то просто нічого не делали, вони просто зайшли, ви їх привітали. <laughs> Розселяють по домівок наших громадян, знаючи, що ми по житлу цивільних не ведемо обстрілів. Вони готуються до бою, тому що цей плацдарм для них дуже важливий. Ну, як я б навіть сказав, не дуже важливий, а просто переломний, тому що звільнення Херсону – це буде перелом у цій війні. А, звісно, бачимо, що будуть запеклі бої. Жданов наголосив, що за різними оцінками російське угрупування по Херсонському напрямку вже налічує до 40 тисяч. Водночас він додав, що забезпечувати таке велике угрупування РФ важко, оскільки ЗСУ здатні порушувати систему логістики окупантів, що може призвести згодом до відступу російських військ. Нам вдається сьогодні порушувати систему логістики Російської Федерації, каже Жданов. Забезпечення для них мало. За рахунок цієї різниці ми знищимо боєздатність цього угруповання. Може статися така ситуація, що оборона посиплеться, палива не буде, снарядів не буде, продовольства не буде. У якийсь момент війська можуть почати відступати, незважаючи на накази командирів, запевнив Олег Жданов. І маємо ще одну інформацію, що Рада позбавила мандатів Нарешті, я б сказав. Рабіновича і Васильковського. Це відбулося, друзі. Верховна Рада позбавила мандатів народних депутатів Ігоря Васильковського і Вадима Рабіновича, яких раніше позбавили громадянства. До речі, це було таке ж з громадянством з Коломойським нещодавно, наскільки я пам'ятаю. Сьогодні, 3 листопада, парламент достроково припинив повноваження цих депутатів. За словами нардепа, відповідні постанови підтримало 292 та 304 голосами за. Ідемо далі. ОПЗЖ вже поїхало, вже хтось втік в Росію чи на Росію, а хтось переховується ще у Європі. Але спіймають усіх рано чи пізно. Йдемо далі. Рада ухвалила держбюджет на 2023 рік. Значить, за проголосували 299 нардепів. Це рекорд по найбільш завчасному прийняттю бюджету за історію України. Тепер сподіваємося, що міжнародні партнери оцінять нашу пунктуальність і повністю профінансують закладений той теж рекордний дефіцит у розмірі 38 мільярдів доларів. От є. МАГАТЕ спростувало заяви РФ, не знайшло в Україні ознак незадекларованої ядерної діяльності. Це я маю на увазі про цю брудну бомбу, бо теж було дуже багато інформації в ефірі. Брудної бомби нема. Це все ложь і провокація імперії зла Російської Федерації. Ідемо далі. Хакери зламали профіль Залужного в Інстаграм. Бачите, остання світлина. До речі, Залужний вперше показав свою доньку, ну, спільне фото опублікував. От, вона його підтримувала раніше. Ми пам'ятаємо передовицю з польської газети «Виборча», де Залужного розмістили на обкладинку і сказали там головнокомандувач ЗСУ, і там його навіть премію нагородили. Дякую bardzo Polakам, дякую полякам дуже за допомогу. І сьогодні в Залужного з'явилася ось ця світлина. Так, я підтверджую, що Джокер ДНР проник до Дельта. Ось таку світлину показали в профілі Залужного сьогодні. І на офіційній сторінці Залужного з'явився пост, в якому стверджується, що хакери нібито проникли до програми управління військами Дельта, якою користуються Збройні Сили України. Фото профіля головнокомандувача ЗСУ хакери змінили, а також розмістили посилання на свої соціальні мережі. От. Ну, я думаю, що скоро і українські хакери займуться не лише цим, а набагато більше. І вони, звичайно, звільнять бандерлогів цих хакерів. Що вони там ще можуть зробити, я вас прошу. Але, бачите, сторінку взламали. Ну, що ж сказати, хочеться мені влупити зараз Інстаграму і Фейсбуку, які блокують наші соціальні мережі.
Занадто делікатний контент, Rostyslove, опублікували. Вашу сторінку можна бути заблоковану. А який контент неделікатний? Ну, тобто, я маю ж донести якусь інформацію в світі. Я вже тут теж намагаюся делікатно <laughs> інформувати, аби просто нас усіх не забанили. Але світ має бачити цю жорстокість, ну, тому що я там з Києва публікував світлину, як ракета прилетіла. Ну, да, так це реальність, так світ має бачити. А що мені робити, Мета, з вашим Інстаграмом і Фейсбуком? Цукерберг. Ми вже писали йому, ніхто не відповідає. Ну реально, блін. Тільки хочуть бачити картинки, смайли, як все хорошо, п'ю каву і читаю газетку, розумієте? Соленим огурцом закушують і все, що вони хочуть бачити. Коломойський відвідав НАБУ. От маємо світлину відгодованого Коломойського. <laughs> І інформація, що у четвер він відвідав будівлю Національного антикорупційного бюро. Коломойський прибув до НАБУ близько 14 години в супроводі адвокатів. Пробув у будівлі близько 20 хвилин. Джерела «Української правди» повідомляють, що олігарх прибув на допит. Ох! 2 тижні тому на допит до НАБУ приїжджав бізнес-партнер Коломойського Геннадій Боголюбов. Ігор Коломойський входить у трійку найбагатших людей України, щоб ви знали, друзі. Ну, можуть потрусити кишенями, знаєте, олігархи. Взагалі, як казала Ада Роговцева, наша видатна актриса, зараз бути багатим в Україні просто низько і соромно. Отак вона сказала. Просто соромно бути багатим. Якщо ж третя людина в світі, це є Коломойський, перший найбагатший олігарх, це в нас є Ахметов, поділилася б в найскрутніший для України час. А ні. В них, ну там Ахметов, він профінансував морпіха нашого Діанова, так? Типу операція, і ще якісь там кошти заплатив, там піар йому дали. Та ми дамо тобі багато піару, я тобі навіть дам ефірний час, я про тебе навіть розкажу все, що треба. Допоможи ЗСУ. Будемо бачити. Будемо бачити. Але нехай перевіряють антикорупційне бюро, це вже добре. І, значить, енергетичний і водний об'єкти Кривого Рогу росіяни атакували іскандерами і шахедами.
Поїзд їде, воно лізе, хоче, знаєте, перешкодити нашій енергетиці. Є, звичайно, проблеми з енергопостачанням і так далі, але витримаємо. Знаєте, будемо без світла, без електрики, там, без газу, але головне не з руським міром, тому що ми вже знаємо, що таке руський мір. От, є ця інформація. Вночі по Криворіжжю, за уточненими даними, було нанесено ракетний удар «Іскандером» та ударним дроном типу «Шахед-136» по об'єктах енергетичної та водної інфраструктури. Без людських втрат відновлення об'єктів триває. Так, коротко цю інформацію. Закінчимо ефір. Це може бути провокація. В ЗСУ прокоментували зникнення прапора Російської Федерації в будівлі з Херсонської ОДА. Ну, а якщо цей прапор зник, ну, бачите, українського ще не стоїть, то вони готуються до відходу, <laughs> зачищають свої сліди, ось так скажемо. Гауляйтер Стремоусов, війська Росії, можливо, відступлять на лівий берег Дніпра. Ну, не відступлять, а їх ЗСУ просто гарно посунуть, підметуть, виженуть, дадуть в дулю і не тільки. Тому далі. В Російській Федерації знайшли заміну Лапіну в угрупуванні окупантів. А нас це не дуже цікавить. З полону, я вже вам сказав, звільнили 107 українських військовополонених. І ЗСУ настільки фантастичні люди, що по тисячі окупантів в день. От сьогодні ліквідували 730 росіян Збройні Сили України, і станом на зараз ми маємо 74 тисячі орків, які удобрили український ґрунт, 277 літаків, 258 гелікоптерів. Дякую, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ваші вподобайки, коментар в підтримку ЗСУ допоможуть, тому що це відео буде просуватися в Ютубі. А таким чином ми з вами допомагаємо ЗСУ. Всі кошти з 30 ефірів, я сподіваюся, зроблю всі 30 ефірів цього місяця. Зеленський ж може, я беру приклад, розумієте? Невтомні, нескорені до перемоги. Тому, друзі, допоможемо ЗСУ, зима на підході, але разом. Дякую.